Ну, ми повертаємося після повітряної небезпеки вже до своєї основної студії. Перед тим ми були у резервній і продовжуємо ефір проекту «Суспільне спротив». Разом з вами Олеся Вакуленко. Моє ім'я Віталій Гамадин.
Цю годину ми розпочнемо з розмови про проект відновлення Каховської ГЕС. Зокрема, в уряді України вже погодили експериментальний проект відновлення Каховської ГЕС. Проект буде включати будівництво Каховського гідровузла, відбудову самої Каховської ГЕС і також забезпечення сталої роботи Дніпровської ГЕС у період відбудови. Про це у Мінреінтеграції. Більше про цей процес і про цей проект поговоримо з головою правління Укргідропроекту Вадим Крайник. З нами вже є на зв'язку. Пане Вадиме, вітаємо. Дякуємо, що долучилися.
Добрий вечір, студія, я чую вас добре.
Вітаємо, пане Вадиме, і ми також чуємо вас добре. Відтак можемо вже продовжувати нашу розмову. Отож, проект відновлення Каховської ГЕС, про що йдеться станом на зараз?
Ну, станом на зараз йдеться про е, розробку двох етапів проєкту відновлення Каховського гідровузла, от, е, в який, в склад якого також входить відновлення самої Каховської гідроелектростанції. Е, він розділений на два етапи. Перший – це підготовчий період, там в основному проєктування споруд, які відносяться до підготовчого періоду. Це верхова і низова тимчасові греблі, влаштування тимчасового транспортного переїзду з правого на лівий берег, влаштування споруд, які будуть пропускати санітарний е, попуск в нижній б'єф, і також відновлення споруд для пропуску паводкових, ну, водопілля. І другий етап – це вже обстеження споруд, які зруйновані на сьогодні, визначення, які споруди можна буде повторно відновити, які необхідно буде демонтувати і збудувати нові, розробку самого проєкту на відновлення гідроелектростанції, ну і, і для, для реалізації самого будівництва. Ну, коротко так.
Пане Вадиме, от, от наскільки складний в реалізації цей проект і наскільки він дороговартісний?
Ну, е, проект складний, тому що це таки нетипова ситуація для проєктування. Е, проєктуємо на сьогодні, не маючи вихідних даних, нема доступу до, до зони будівництва, і тому використовуємо матеріали е, минулих років, е, які в нас є. Е, тому проєкт, е, рахую, дуже складний, і також е, то, що там є зруйновані споруди, і потрібно буде е, приймати рішення, як демонтувати, що можна відновити. Це також ускладнює роботу по цьому проєкту.
Пане Вадиме, наскільки ми розуміємо, власне, Укргідропроект – це і буде та організація, яка буде займатися розробкою проекту. Станом на зараз ми ще не можемо твердо сказати, які роботи чекають нас в майбутньому, однак вже є якісь, можливо, попередні оцінки. І також ми можемо говорити про попередні суми, скільки знадобиться для того, аби відновити Каховську ГЕС, і не лише про суми, але й про час цього відновлення.
Ну, вартість буде визначена е, при, при розробці самого проєкту, е, тому зараз е, я б не хотів би е, говорити про це. Він ще не викон, нема доступу до об'єкту, не зроблені вишукування, е, геологія, геодезія, гідрологія. Там багато різної роботи для того, щоб зробити якісну споруду. Тому е, вартість буде визначена, ще повторюся, в процесі проєктування. От, е, зараз е, е, ми працюємо над тим, над проробками цього проєкту, ну і надіємося, що нам буде доручено його реалізацію. Укргідропроект до цього готовий.
Зараз наші глядачі бачать кадри, це архівні кадри, як виглядала Каховська ГЕС до того, як її підірвали росіяни. А якщо ми говоримо про майбутній проект, це буде просто відбудова того, що було, чи це буде вже е, інша споруда, більш сучасна, більш технологічна?
Ну, при проєктуванні однозначно будемо старатися використовувати новітні технології, матеріали, нові підходи до проєктування цієї споруди. Ну і також, більш за все, що буде розглянуто можливість об'єднання. Там раніше планувалась Каховська ГЕС два на правому березі, то в даному випадку доречно буде об'єднати ці дві споруди, і це буде нова станція з новою потужністю. Ну, це все буде в процесі проєктування.
розробки.
Пане Вадиме, вибачте за прямоту, але в мене доволі просте і логічне запитання. А чи вартує відновлювати Каховську ГЕС? Чи можемо ми збудувати якісь певні альтернативи? Тому що ну, станом на зараз у нас немає туди ще доступу. Ми не знаємо, що там буде відбуватися і як.
Ну, на мою думку, ця споруда необхідна для держави, і якщо всі ж розуміють, що потрібно забезпечити водою всі споживачі, які зараз е, е, залишилися без водопостачання, при будівництві водосховища е, недоречно, недоцільно робити просто водосховище, не побудувавши ГЕС, яка компенсує витрати, затрати на відновлення самого водосховища.
Пане Вадиме, дякую вам дуже за пояснення, за те, що долучилися до нашого ефіру. Голова правління «Укргідропроекту» був з нами на зв'язку, пан Вадим Крайник.